У мене всі корні родних оттуда йдуть, якби, і хлопці так, якби, у мене говор такий, якби, не чисто український, і пішло так от білорус, білорус, і так і оставився білорус.
Мій позивний «Двіж». Люблю робити двіж окупантам. Я прийшов на службу у двадцятому році. Служба на кордоні мені на той час здавалася дуже цікавою, ніж нинішній час. Що до початку війни я був на службі, на чо-, на бойовому чергуванні. Бачив, як ці колони заїжджали, вистраювалися, як це все починалося. Подавав команду, обзванював всіх. Казав, що війна, час вирушати.
Да. Проходили службу ми в Вовчанську, от, охорона державного кордону. Повномасштабного вторгнення був якраз вдома. Должен утром був заступити наряд. От, позвонила дежурка, якби сказала, що війна, всім прибути. Понятно, що вдома кипіш, нікуди не їдь. Ти що, не мо... кажу, не можу, тому що там мої хлопці, побратими, треба їхати. Собрав, що смог по-быстрому вещи і поїхав на заставу.
І камери були, все було видно. Бачили три колони з довжиною десь півтора кілометри, і кінця їхнього було не видно. Танки, Б Т Р, Б М П, дальше, далі стояли машини П М М і інше забезпечення особовим складом. Виходи арти, градів, все було видно.
Дождатися дев'яносто втору бригади.
Відходу основних сил
От, вони під'їхали, зайняли позиції, сказали нам відтягнутися назад. Ми відтягнулися далі на Дніпро.
дали наказ відступати до міста Дніпра, передислокуватися. Нашу колону обстріляли, і ми двох трьохсотих побратимів доставляли до місцевої лікарні та займали кругову оборону. Бо машина Д Р Г, яка була в орієнтуванні, каталась за нами по п'ятам.
Приїхали ми в Ізюм, побули там двоє, два дня. Сказали, їдемо в Бахмутський напрямок.
Бомбіть Донбас.
Да, бомбіть Бомбас. Мінометниками стали після того, як е, побували в Салтові, коли то стріляють так по сто, по сто двадцять да, приходів, і я зрозумів, що мінометчиками можна хороший двіж навести.
Добре посиділи під обстрілами.
Захотілося попробувати, це получиться, якби, чи ні.
Калібр побільше, ніж п'ять сорок п'ять.
Да.
Цікавіше було.
<laughs> У перший день, звісно, учоби я приїхав, якби вже задумався, думаю, може не стоїть, тому що почалось цифри, куча цифр, куча всього.
Все треба записати, запам'ятати, команди дати, якби правильно виставитися, все, якби, ну це якби тяжело перший день було. А потім, якби, ми вже, ну, я вам скажу, що багато чого зависить від е, наших е, інструкторів. Інструктора дуже були класні, я вам скажу, якби, ну, сильні.
Кацапів бачили, дуже наглі люди були. Снайпера з легіону їм передають велике вітання, як вони бігали купатися вночі з цигарками. Снайперам це дуже подобалось. Робіть так чаще, хлопці.
Получається, у них День Росії, що там у них було, а вони на базі отдыха сойчі стояли. Ну і, получається, получили вони таке перемир'я на той день, що наш дрон залетів ударний же ж на блокпост їхній, що вони там ходили в футболках, на розслабоні, що теж мінусанув орків. Тобто, ну, якби танчик наш так же само їх всіх, якби, этот. Потім вони вже флаг сняли і поняли, що <laughs> не допомагає їм нічого, якби. Да, свято це точно їх удалось. Получається, з нами був, це ж з вісімдесятки старший, він каже, я кошмар, да.
Кошмар.
Каже, я стільки, каже, був на позиціях, каже, ну з вами, каже, як попав, каже, ну це, каже, просто, каже, щось, каже, нечто, каже, блін, у мене ніколи такого не було, що, каже, повна жопа, то не то, то, то обстріли, то виносить надо, то есть, каже, ви які-то, каже, трошечки, типа, да, в церкву надо сходити.
Привіт. В церкву сходити потрібно. Виходимо з точки евакуації, до нас по- повинна коробочка забрати. Лягаємо в окоп, постійні обстріли, все, лежимо. Чуємо гул дрона. Руслан каже: все, пора прощатися, Діма.
<laughs> Ну воно гудить, все, вже я чую, вже як він, типа, як спускається, все, а його не видно.
Я озирнувся, бачу ззаді дрончики.
<laughs>
Повернись назад, подивись.
Да, я поворачуюсь, це наші дрончики стоять, дрон е, пускають.
Ой, все.
Думаю, йо-моє. Слава Богу, все якби виконали, сили знайшли. Де?
Да, дійшли до точки, дочекалися транспорту.
Потім на БТРі п'ять часов ми виїжджали з, з Кліщіївки, помічник водія з тепловізором, тому що світ не можна включати, нічого не можна, щоб не побачили. Же ж. А це якби техніка, це перша цель якби для них. І все, і він ото корректував, там, конечно, блін, отак, ну там, дорога, конечно, така, жизни. І я вже такий радий був, я ніколи, ну, радом не був в Донецька, блін, кажу, спасибо, кажу, Донецьку, вже, слава Богу, Константиновка. Вот, і все, ми дальше сіли в машину, отвезли нас на К С П. Е, начальник сказав, дякую за службу, молодці, їдьте на Т М Д відпочивати.